Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і дівчатка, і запрошую вас в математичну подорож до зимового лісу. Погляньте, яка краса! Все замело білим сніжком. Ось ми йшли, йшли і сніговичка знайшли. Сніговичок просить нас: допоможіть порахувати, скільки сніжиночок, а скільки сніжок. Давайте йому допоможемо. Порахуємо, скільки сніжиночок. Вірно, три сніжинки. А скільки сніжок? Так, дві. А чого більше? Сніжинок чи сніжок? Сніжинок більше. А наскільки їх більше? На одну. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Однаково. Так, додати одну сніжку. А тепер що ми можемо сказати про кількість сніжинок і сніжок? Сніжинок стільки ж, скільки і сніжок, або їх порівну. Сніговичок дякує вам, дітки. Рушаємо далі. Йдемо ми і бачимо ялиночки. Вони сперечаються, яка з них вища, а яка нижча. Як ми можемо їм допомогти і порівняти їх за висотою? Вірно, треба прикласти одну ялиночку до іншої. І тепер ми бачимо, яка ялиночка вища, а яка нижча. Покажіть високу ялиночку. А тепер покажіть низеньку. Тепер можемо рушати далі. Ой, а хто ж це на галявині? Це сніговички, і вони дуже просять нас, дітки, допомогти їм порівняти за довжиною їхні шарфики. А як це можемо зробити? Так, потрібно розмотати їхні шарфики і накласти. Накладаємо червоненький шарфик на коричневий. То який шарфик довший? Так, коричневий. А який шарфик короткий? Вірно, червоний. Сніговички дуже вдячні вам, дітки, за допомогу. Вирушаємо далі. Перед нами галявина. Кого ми на ній бачимо? Так, сніговичка і ялинку. Давайте скажемо, на яку геометричну фігуру схожа ялинка.
На трикутник. Вірно. А з яких геометричних фігур складається сніговичок? Так, з частинок, схожих на круги. А давайте ми з вами їх порівняємо. Подивіться на круг і трикутник і скажіть, чим вони відрізняються. Що є у трикутника, а в круга немає? Вірно, у трикутника є кути, а в круга кутів немає. Скільки кутів у трикутника? Три, вірно. А чи однакові вони за кольором? Якого кольору трикутник, а якого кольору кружечок? Добре. А давайте із геометричних фігур кружечків і трикутничка складемо сніговичка. Скажіть, скільки кругів нам знадобилось, щоб зробити сніговичка? Порахуємо. 1, 2, 3. 3 кружечка. А скільки трикутників? Так, всього один. А чого більше? Кругів чи трикутників? Так, звісно, більше кругів. Ось і закінчилась наша математична подорож. Ви молодці, дітки. До зустрічі!